Слава Україні! Я Олег Криштопа, і це «Історія для дорослих». Сьогодні поговоримо про вірного сатрапа Московської імперії Олександра Суворова, якого так любить Путін. У промові про визнання так званих ЛДНР він з награним пафосом обурювався знесенням пам'ятника генералісімусу в Україні.
Недавно в Полтаве снесли памятник Александру Суворову. Что тут скажешь? Отказываетесь от собственного прошлого, от так называемого колониального наследия Российской империи?
Ну так, відмовляємося, а тобі що до того? Але Путляр сказав, і його посіпаки теж кинулися чимдуж любити Суворова. Навіть захотіли його канонізувати.
Ну і на Росії хочуть оголосити святим полководця Олександра Суворова. Пропозицію у Російську православну церкву надіслав міністр оборони Шойгу.
А хто ще любив Суворова? Та Сталін. Так, кривавий фюрер більшовиків дуже шанував царського сатрапа і запровадив на його честь орден. І ще кіно наказав зняти у 1940-му, як тільки Польщу з Гітлером поділив, із такими знущальними словами.
Коротко говоря, мы их побили. Дадим ли полякам опомниться? Помилуй бог, не дадим. А посему продолжаем удар. Отдых малый и вперед! Варшава на носу!
Тому давайте відповімо собі на просте питання, чи такий вже святий цей герой Варшави Суворов, і чи потрібні його пам'ятники нам в Україні? Підписуйтеся на канал «Історія для дорослих». Ми допомагаємо відділити святих від грішних і овець від козлищ.
Значит, острая тема.
Тож Суворов Олександр Васильєвич, якого росіяни незмінно величають великий полководець, який не програв жодної битви, володар усіх орденів і найвищого військового звання імперії – генералісімус. Крім нього, генералісімусами на Москві були тільки царські фаворити – Олександр Меншиков у Петра І і герцог Антон Брауншвейзький у Анни Іоаннівни. І Сталін теж генералісімус, єдиний в СРСР. Той був сам у себе фаворит. За офіційною версією, Суворов походив з давнього шведського роду Юди Сувора, який перебрався до Московії за царювання першого Романова Михаїла Федоровича у 17 столітті. Але татарські історики кажуть інше, що татарською «сувор» означає вершник, і таких вершників на Москві було тьма тьмуща ще з часів Золотої Орди. А засновник роду – служилий татарин Горяїн Суворов, згадуваний у документах ще 15 століття.
Потереть как следует, там татарин появится.
А зараз я розповім вам про ще один український YouTube канал. Як поляки врятували свою столицю від радянської навали у 1920-му. Що допомогло невеликим країнам перемагати імперії? Чому ООН не може виконати своє головне завдання? Відео з відповідями на ці питання виходили нещодавно на каналі ВОЗ. Підписуйтеся, посилання в опис, і допомагайте українському Ютубу розвиватися. Усякої іншої брехні про Суворова теж багато. Наприклад, що він не програв жодного бою. Ну, бою, може, і не програв, але провалив цілу операцію, так званий швейцарський похід проти військ революційної Франції. Тоді усі монархи Європи об'єдналися, щоб придушити Паризький майдан. Суворову доручили вибити французів з Гельветичної республіки, так тоді називалася Швейцарія, силами двох російсько-австрійських корпусів. Він спланував складнющу операцію – удар з двох боків, оточення і розгром противника. Завів один корпус високо в гори, але даремно, бо революціонери і швейцарська тероборона тим часом розбили його другий корпус, і оточити нікого не вдалося.
На данный момент спецоперация идет строго по плану. Наши, сука, путинские войска, простите, наши сухопутные войска выполняют поставленные перед ними боевые задачи.
Усе пішло трошки не за планом. Суворов сам опинився в оточенні і мусив кинути усю артилерію і втікати з гір до дружньої Австрії, буквально спускаючись на дупі по снігу. Ось як весело це було на думку художника Василія Сурікова. Швейцарії Суворов не захопив, французьку революцію не придушив, втратив половину армії, але за попередні заслуги був нагороджений званням генералісімуса. А які заслуги? Ну, наприклад, Північну Італію від революціонерів він таки зачистив, за що отримав титул князя Італійського. А до того переміг турків у цілій серії битв. За одну з них, на річці Римнік у 1789-му, отримав титул графа Римнікського. Про цю перемогу є байка. Мовляв, після битви штабіст питає Суворова, скільки писати вбитих ворогів. Полководець мужньо відповів: пиши побільше, чого ж їх турків жаліти. Ці безжальні цифри потрапили в офіційні документи і підручники, і тому росіяни досі впевнені. Хто-хто, а Суворов точно вмів бити не числом, а вмінням.
Хочу успокоить российских вдов. Потерь нет.
Туреччина на той момент була вже не тим грізним агресором, як 100 років раніше, у часи Сулеймана Пишного і Роксолани. Турки вже не штурмували Відень, а самі оборонялися від зажерливих сусідів. Газети невдовзі назвуть імперію хворою людиною Європи, і це звання османи пронесуть ледве не усе 19 століття. Наполеон у ті часи жартував: турки як барабан, про них чути лише коли їх б'ють.
Тому війни з турками були потрібні лише московитам, бо дозволяли віджати нові колонії. А ще українцям, запевняє Путлер, мовляв, ми маємо бути вдячні Суворову, наприклад, за Очаків.
Напомню, в XVIII веке за этот город сражались солдаты Александра Суворова. Благодаря их мужеству он вошел в состав России. Сейчас эти вехи истории пытаются предать забвению. Как и имена государственных военных деятелей Российской империи, без чьих трудов не было бы у современной Украины многих крупных городов.
Є така прикмета: якщо Путін відкриває рот, значить бреше. Так і тут. Суворов справді штурмував Очаків, але так і не взяв. Це до слова про те, що він не програв жодної битви. Взяття Очакова – заслуга німця на російській службі Івана Меллера і кошового отамана Сидора Білого. А до цього Очаків не раз брали штурмом козаки Богдана Глинського, Остафія Дашкевича та Івана Сірка. І що? А заснували його ще за часів Київської Русі під назвою Дашків, а укріпили при литовсько-руському князі Вітовті. І що? Він тепер литовський чи може турецький? Бо ті ним володіли наступні 300 років. Це що, дає комусь право перекроювати сучасні кордони і порушувати договори?
Homo sapiens?
Не понял.
Вы Homo sapiens?
<laughs> Нет, я русский.
Але у досьє Суворова був не тільки Римнік, Очаків чи Ізмаїл, ще одна фортеця в Україні, взята росіянами за підтримки колишніх запорожців Сидора Білого. Перші укріплення були взяті саме нашими козаками, і завдяки ним до міста увірвалися гренадери Михайла Кутузова. А Суворов потім наказав вирізати увесь турецький гарнізон, як полонених солдатів, так і їхніх жінок та дітей, всього до 10 тисяч осіб. Чому? Бо великий полководець у лапках Суворов був ще тим видатним карателем. Воював не тільки з регулярними військами турків і французів, а й придушував повстання – польські, українські, татарські, ногайські і російські. Такий собі борець з революціями.
Мы видим, к каким трагическим последствиям привела волна так называемых цветных революций. Для нас это урок и предупреждение. И мы обязаны сделать все необходимое, чтобы подобное никогда не случилось в России.
Свої перші самостійні операції великий полководець провів проти українських гайдамаків і польської Барської конфедерації. Остання – це повстанське об'єднання шляхтичів у місті Бар на Поділлі. Вони були невдоволені тим, що цариця Катерина II змусила польського короля зрівняти у правах католиків та православних. Тож шляхта кинулася різати російських маріонеток у владі і самих православних. Українці у відповідь підняли повстання. Під цей шумок Суворову наказали ввести війська.
Путин, уведи войска!
Бо ті, що є, нам не вистачає.
Ну, це зараз. А тоді суворівські карателі, які начебто прийшли захищати православних, спочатку вдарили у спину гайдамакам і підступно захопили їхніх вождів Максима Залізняка та Івана Гонту. Останнього ще й віддали на розправу полякам. Потім взялися і за них. За 2 роки розбили партизанські загони шляхтичів і взяли стару столицю – Краків. Саме завдяки Суворову стався перший поділ Польщі. Чверть століття пізніше стався другий поділ Польщі. Московія знову ввела війська, але вже на допомогу не королю, а новій шляхетській конфедерації. Коли ж ветеран американської революції генерал Тадеуш Костюшко підняв повстання проти окупантів, проти нього кинули вже досвідченого карателя Суворова.
Отдых малый и вперед! Варшава на носу!
Суворовська перемога у Варшаві стала відома на всю Європу, бо московити, зайнявши передмістя столиці, влаштували там тотальну різанину місцевого населення, таку собі бучу із 20 тисячами вбитих. Коли польська делегація прибула на переговори, Суворов спеціально її прийняв серед тіл вбитих. Варшава здалася за обіцянку пощадити решту городян. Хід цієї спецоперації із жахливими подробицями описала вся європейська преса. Ось карикатура, як Суворов звітує Катерині про свої успіхи головами польських дітей. А от про придушення повстання Омеляна Пугачова у Західному Сибіру і на Поволжі західна преса не писала. А Суворов і там відзначився, добивав залишки повсталих і самого Пугачова полонив. І віз його через півсвіту до Москви у залізній клітці, в якій не можна було випростатися, на дику для тих часів страту – четвертування. Не писала преса і про першу в історії Московії депортацію християн з Криму у степи Приазов'я. Це теж зробив Суворов, начебто заради захисту їх від татар. Кажуть, до половини врятованих там у степах і загинули. Зате ті, хто вижив, заснували Маріуполь. Ми розповідали про це в одному з попередніх відео. У Криму Суворов спочатку вів гібридну війну проти татарських повстанців, а потім ще й головою окупаційної адміністрації трохи побув. І у Фінляндії та Придністров'ї теж покомандував. Тирасполь заснував, тому його люблять у гібридній псевдореспубліці ПМР.
Великий русский полководец, генералиссимус российской армии Александр Васильевич Суворов, несомненно, одна из самых значимых личностей в истории Тирасполя.
А ще побував на Кубані, придушував повстання кочовиків-ногайців. У 1783-му Суворова наказали депортувати всю Ногайську орду геть за Волгу і Урал. Кочівники почали опиратися, а полководець заходився їх просто фізично винищувати. Тут теж переміг. Близько 500 тисяч ногаїв було вбито, ще до мільйона втекло до Туреччини. Такий собі геноцид 18 століття, остаточне вирішення ногайського питання по-суворовськи.
Тож і не дивно, що культ Суворова почав насаджувати Сталін, як то кажуть, свій свого здалека бачить. Пам'ятники царському карателю почали з'являтися по всьому Союзу і творчо поєднувалися з іншими радянськими культами.
Село Тимонівка. В цьому будинку 150 років тому жив генералісимус Суворов. У день перемоги 9 травня 1948 року вінничани відкрили пам'ятник великому російському полководцеві.
І Путлер цю традицію продовжує, назвав на честь Суворова атомний підводний човен, якого, правда, нема.
You tell me, what happened with the submarine?
Она утонула.
На жаль, ще ні, підводного Суворова просто не добудували. А якщо добудують, то він теж зможе стріляти ракетами по Україні. Тому пішов цей генералісимус услід за російським кораблем.
Вибачте, ви нас не цікавите. Як ця шльондра?
Все буде Україна!